Траншеї викопані, територія замінована, оборона відпрацьована до автоматизму. Українські прикордонники поблизу Білорусі не лише тренуються зустрічати ворога, а й у вільний час на психологічну стійкість перевіряють білоруських колег. З найсвіжішого повішений на гілляку манекен Валєра, який, за словами білоруського військового, справа рук українських прикордонників.
Установлен макет повешенного военнослужащего в форме российской армии, которого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащий, убитый под Киевом. Это все делается с целью какого-то устрашения, это делается с целью какого-то психологического давления на военнослужащих, которые охраняют государственную границу нашей страны.
Ані підтвердження, ані спростування того, що це дійсно зробили українці, від Держприкордонслужби немає. Є лише коротенька реакція у Телеграм на коментар білоруського військового.
Ми не лякаємо, ми натякаємо.
Той же ж Сергій Павлов жаліється на непристойні жести зі сторони українських прикордонників, демонстративне розкладання вибухівки та, увага, танці і гучну та провокативну музику. Свою поведінку українські прикордонники пояснюють просто, мовляв, повагу проявляти немає до кого.
Власне, Білорусі. Білоруські прикордонники так люб'язно відкрили свій кордон для російських підрозділів, хоча до того всіляко намагалися переконати, що вони не допустять жодного вторгнення своєї території будь-яких підрозділів на територію України.
Розмістили українські прикордонники на Рівненщині бікборд із написом «Окупантам не місце на українській землі». Білоруси відповіли спершу банером «Ми допоможемо Україні знайти справжніх окупантів», натякаючи на США, а потім і полотном із написом «Білорусь пам'ятає», натякаючи на спільну боротьбу у Другій світовій війні. Правда, банери чомусь швидко зникли, а скарги на наших військових – ні. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою, заявляє українська сторона.
Зараз загроза з північного напрямку наземних дій ворога, вона низька. На території Республіки Білорусь перебувають російські війська. Була здійснена до цього ротація, частина цих сил була виведена. Зараз є інформація, що на території Білорусі залишились на 4 полігонах наметове містечко для того, щоб прийняти додаткові сили.
Це все відбувається на фоні постійно відкритого питання, чи буде ще одне вторгнення зі сторони Білорусі і за участю білоруських військових. Зокрема, Генеральне управління розвідки України повідомило, що аби втягнути армію Білорусі у війну, Росія готує провокації.
В разі, якщо ми будемо мати цей ще додатковий фронт, нам треба буде відволікати наші ресурси, відволікати наших військових на вирішування цього питання. Чи вирішимо ми це питання? Вирішимо. І Лукашенко чітко розуміє, чим це для нього буде закінчуватися.
Така впевненість і в українських військових. Відтак і застерігають білорусів не робити фатального кроку. Втім, по ту сторону це вочевидь сприймають по-своєму. Вадим Мороз, телеканал ITV.